Вітаю, друзі, слава Україні! Наступний сорт американської селекції — сорт Вепстер. Такі кущі доволі масивні, гарно ростуть, їх можна висаджувати на слабші ґрунти. Зверніть увагу, що розпустився він дуже пізно, втік від повторних заморозків, і подивіться, в якому стані лише зараз горіхи, їх практично ще немає. Дуже вони дрібненькі. Сфокусуємо і подивимося. Тобто він тільки-тільки починає розвиток горіха. Після стадії запліднення він починає тільки горіх рости. Він має зараз в діаметрі десь пів сантиметра. Але буде цікавіше осінню, коли він дозріє на рівні з італійськими сортами. В той час, коли каталонські, барселонські, всі ті сорти європейської селекції ще залишається їм дві-три неділі до дозрівання, то цей сорт вже буде дозрівший. І вже будемо збирати. Зараз подивлюся тут. Ось. Подивіться, їх практично не видно горіхи. Вони тільки-тільки-тільки починали, починають рости. Зовсім малесенькі. Поряд тут у нас є італійські сорти. Тонда Джифоні. Можна порівняти. Тонда Джифоні вже практично набрала розмір, той, який має бути горіха. Ось. Вже практично розмір, який має вона при достиганні. Ось рука моя і отакий от горіх. А поряд стоїть горішок Вебстера. Ось, малесенький зовсім. А дозрівати будуть разом. Де цікаво наблюдати. Але тонда може попасти, розпускається раніше, попадає під заморозки, може залишитися без урожаю. Вебстер від них тікає. Дуже має короткий період від цвітіння до збору урожаю. Практично дві-три неділі різниці з іншими сортами. Якось так, на цьому все.